Всім привітик! Вітаю вас на своєму каналі. Отримала замовлення по каталогу травня. Це замовлення компанії Доктор Клінік. Замовлення саме невеличке, тому огляд буде дуже швиденький. Найбільше, що я чекала, звісно, це новенькі каталоги на перший літній місяць, на червень. Огляд каталогу вже є на каналі, тому хто ще не дивився, переходьте і дивіться, що у нас чекає в червні місяці. Ну а зараз перейдемо до огляду самого замовлення. Так, перше, що я взяла, це два аромадифузори, тому що на них у травні акція. Ось тут, дивіться, якщо брати два, то виходить дешевша ціна. По ароматам, які доступні. Покажу вам в новому каталозі, тому що в старому, в травневому каталозі у нас застаріла трошечки інформація. Ті аромати, які доступні. Це кава латте, манго, маракуя і жасмин. Я собі взяла африканське манго та кава латте. І зараз ми з вами разом розпакуємо, я покажу, як виглядає сам флакончик. Мені подобається таке пакування, така, знаєте, захисна пломбочка. Так, на що я ще звернула, що палички тут у них три. Хоча в інших аромадифузорах я брала було п'ять штучок. Але, в принципі, я всі п'ять ніколи не використовувала. Дивіться, ось так от виглядає кава латте. Такий приємний колір. Три палички. Тут є така захисна пломбочка. Тут розкручуємо, виймаємо і вставляємо наші палички. Пахне, я вже понюхала, дуже приємно. Мені пахне, <laughs> можливо, знаєте, були колись такі цукерочки Малібу, кава чи молоко, щось там таке. І от пахне <laughs> саме так, солодкий, дуже приємний, ніжний аромат. Дивіться, красиво буде виглядати. Зараз покажу ж манго. Розпаковую обидва, бо брала собі. Я взагалі люблю аромадифузори, але беру їх, ну, насправді не дуже часто, тому що, ну, трошечки шкодую <laughs> іноді коштів. Ось так от виглядає. Бачите, кольори відрізняються. Більш такий яскравий. Аромат теж дуже-дуже приємний, такий фруктовенький, нібито й солодкуватий, з кислинкою, дуже цікавий. Мені дуже подобається дизайн цих флаконів, прям такі класні. І тут по сто мілілітрів. І, ну, відповідно, акція на них діє до кінця травня. Наступний продукт, який я взяла собі, це кондиціонер для волосся. У мене мій закінчився, і я собі вирішила спробувати із нашої безсульфатної лінійки. Тут така величезна баночка, тут п'ятсот мілілітрів, пахне теж приємно. Це безсульфатна лінійка, у нас є три види. Я собі взяла з оливою. І, знаєте, тут подивилася склад. Хто хоче, можете поставити на паузу і почитати. Тому що склад тут дуже-дуже крутий. Тут дуже багато різних олій, масел. Я так бачу, це тут і масло кокосу, і виноградна олія, авокадо, ну, дуже-дуже багато саме таких натуральних екстрактів, тому мені дуже сподобався склад. І такий має теж приємний аромат, свіженький такий. Ну, будемо тестити, будемо пробувати, тому що я ще цю лінійку не тестила. Нагадую, тут об'єм у нас п'ятсот мілілітрів. Звісно, краще брати серією, хоча б шампунь-кондиціонер, але Але так як в мене шампунь ще є, то я почала знайомство із цією серією саме з кондиціонера. Так, наступний продукт — це у нас теж продукт для волосся, це такий спрей-кондиціонер для волосся із молоком. Що мені подобається? По-перше, тут двісті мілілітрів, це такий досить немаленький об'єм. Аромат я вже затестила, дуже приємний, ніжний аромат. А я взяла собі з молоком. Тут, якщо почитати, що ось тут пише, тут двадцять ефектів <laughs> дає цей спрей. Він також може слугувати як термозахист. Саме тому в мене термозахист скоро буде <laughs> закінчуватись, тому я вирішила взяти ось цей. Бачила відгуки від наших дівчаток. Аромат дійсно приємний, я вже його тут нанюхалась, такий ніжненький. От хочеться його нюхати і нюхати. Він двохфазний, тому перед використанням потрібно обов'язково добре його збовтати. Ну і наступний продукт. <laughs> Взяла собі таку дієтичну добавку Viagest, тут сорок вісім таблеток. Зараз вам покажу, що це за добавочка. А це ось у нас знімає печію, допомагає зменшити біль у шлунку, бореться з проблемою рефлюксу. А чому взяла? Тому що свята, пасочки, я думаю, потрібно трошечки підтримати свій шлунок. Покажу, як він виглядає всередині. Це ось такі таблеточки. Вже вчора трошечки спробувала. Ось тут <laughs> з чоловіком разом має приємний такий досить смак, фруктовенький, здається, апельсиновий, щось таке. І допомагає, саме брала для боротьби з печією, тому що пасочки якби <laughs> дають своє знати.
Ось таке
Дійсно невеличке. В мене вийшло замовлення по каталогу травня. Це перше замовлення, це моє особисто. Брала його чисто для себе, бо дуже чекала каталог новенький і, і чекала акції на ось ці дифузорчики. Взяла те, що мені потрібно, те, що мені хотілося. А, як завжди, в описі під відео ви знайдете анкету для реєстрації, тому що реєстрація вам дає одразу знижку тридцять відсотків на весь асортимент. Тобто ви все, що є в каталозі, можете купувати зі знижкою. Звісно, якщо вас цікавить додаткова робота, додатковий заробіток, ви можете до мене також звертатися. В нас в команді є всі-всі-всі необхідні навчання. Тому, якщо якісь є запитання, пишіть, залишаю свої контактні дані в описі під відео, а також телеграм-канал, в якому зібрана вся інформація про компанію, якщо ви ще з нею не знайомі. Ну і, звісно ж, сама анкета на реєстрацію теж буде в описі під відео. Дякую вам за перегляд!